І всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні у нас що-то новеньке, нові ігри. Сьогодні будуть у нас таку от буде чередуватися, пару відео по Ukraine gta, пару відео ось таких, про різні ігри. Сьогодні ми пограємо Car Dealer Simulator. Я не знаю, що це за гра, щось перепродажі, щось торгувати машинами, ремонтувати, мити і так далі, дуже багато. Я, в принципі, думаю, давайте нова ігра. Так. Що це? Новий слот, давайте видалимо його, пробував запускати її, звісно. Нова гра, давайте заходимо. Грузиться в нас Car Dealer Simulator. Заходимо. Почитав відгуки в Steam, дуже хороші відгуки. Почитав їх, подивився. Дуже все класно, дуже все круто. О! Ласкаво просимо в Car Dealer Simulator. Ви тільки починаєте свою кар'єру у Winston Springs в якості автодилера-початківця. Ваш керівник маленький Сем підготував серію випробувань, які допоможуть вам швидко освоїтись з правилами гри. Ви навчитеся купувати і ремонтувати автомобілі, а також вести перего- переговори і укладати вигідні угоди, щоб домов... домогтися успіху на місцевому ринку. Відкрийте для себе секретні галузі, забу... здобувайте клієнтів і переконайтесь в тому, що кожне рішення формує вашу репутацію і майбутні можливості для бізнесу. Приємної гри та удачі. Та ви що? Little Sam.
Hi, kid. Little Sam here.
Привіт, ти вже тут? Бачиш, я трохи запізнився у фірму, мене затримали деякі обов'язки, але не хвилюйся, спершу в мене є для тебе завдання.
Stop.
І буду на місці, перш ніж ти його вирішиш.
Uh, but don't worry. I have a task for you to start with. And by the time you get settled, I'll be there.
Окей. Окей, питань нема.
First, we have a fresh car.
По-перше, потрібно забрати нову машину в одного з моїх хм, партнерів. Е, про гроші можеш не турбуватися, все вже погоджено. Твоє завдання взяти евакуатор, доставити машину в майстерню.
You're supposed to take the bring the car to the garage.
Окей. Вообще без проблем.
Well, come on.
Ну давай, немає сенсу гаяти час, просто повертайся обережно.
No time to waste. Just come back carefully.
Окей, без проблем. Так, у нас от евакуатор. Давайте є, сідаємо в нього. Використайте клавіші В S D для керування автомобілем, натисніть R, щоб увімкнути радіо, утримуйте R, щоб відкрити меню радіо і так далі. Щоб встановити джі пі ес, відкрийте карту, натиснувши М, клацніть лівою, лівою кнопкою мишки Л К на карті, щоб встановити пункт призначення. Ви можете видалити маршрут, натикнувши ще раз. Так, ну давайте радіо. А можна радіо волюм, все. О! Блін, чекайте, мені знаєте, що подобається? От радіо як устроєно. Ха, прикол. Ладно, так, нам потрібно, получається, куди нам потрібно? Ага, ось у нас мітка стоїть. В принципі, та, то сюди нам треба. Чи куди? Ну, у мене тут та мітка стояла, тому давайте туди вирушимо зараз. Швидесенько їдемо. О, нічого собі тут евакуатор їде швидко. Ой, вважай. Ой, я вже врізався. А мені нічого не буде, да, що я врізаюсь? Так, а ну-ка. Давайте камеру. О, отак краще.
Так, і куди ми зараз їдемо? Так, клаксон. Клас. А куди ми зараз їдемо? Чекайте. Ми їдемо. А, во, машина стоїть, да? Ні, то виїжджає. Зачекайте, а куди мені їхати? Хм, угу. Тобто. Тобто, а де? А куди? Чекайте, ще раз. Установи навігацію. Установити навігацію. Куди? Мета завдання. Ага, мета завдання. А, все, я не туди трошки поїхав. Ну, нічого страшного. Їдемо. А я можу через поля отако скоротити. Вай! Давайте скоротимо трошки, бо я ж дуже дуже довго потратив часу. Ну нічого, ми скоротимо швидко. Ой, я вибачаюсь. У мене ж нічого не буде, да, що машина ламається, то. Нічого, то що мій евакуатор починю, продам <laughs> і зароблю гроші на ньому. І закрию бізнес. Такс. Во, оця машина, да, наша? Давайте її зразу заберемо. Можемо її забрати чи що? Опа. Так. Натисніть Tab, щоб увійти в режим паркування. Припаркуйте автомобіль так, щоб зона паркування перебувала під переднім колесом автомобіля. Візьміть пульт, натиснувши Е, розгорніть рампи на тра, е, трапи, натиснувши X, підтягніть автомобіль, натиснувши Z. Ну давайте. Оп, ні, стійте. Давайте ось так. О, так буде краще. Чекай, ще раз. Отак. О! Стій! Оп, все. Як тут X? А, тут треба в машині та X нажати. Чекайте. Tab, X. Ні, скидаю налаштувань. Клаксон. О, господи, я знову все пропустив. Ну давайте, захват. Захватимо цю машину. Так. Взяти пульт, ага. X. Во, все. Я розібрався. А що там Z? Затягнути машину. Ну давайте затягнемо її. О, та ти що. Ідеально, все, ложимо пульт. Погнали, тепер нам куди? Нашу базу. Слухай, е, я б і забув, що в тебе є до мене ще одна справа.
Uh, hey, forgot I have business.
Сьогодні в нас призначена зустріч стосовно однієї з наших машин.
We have an appointment with our customer for one of our cars.
Машина ідеальна, все справді добре, але є невеличка проблема з вихлопом.
The car is really everything is fine, but it has a small leak exhaust.
Нічого серйозного, просто невелика нещільність. Але, на жаль, у нас закінчилась ущільнювальна ущільнювальна стрічка.
Nothing big. A minor leak. As luck would have it, we ran out of sealing tape.
І що? Ну, закінчилась, та й закінчилась, і що? Ой.
Fortunately, you'll be passing near the store.
На щастя, ти будеш проїжджати поруч із магазином, тому я думаю, що ти розберешся, я відправив трохи грошей на твій модікеш.
I'll send you a few pennies on your Come back soon, and we'll see each other outside the company.
Повертайся швидше, побачиш у формі. Чекай, то мені ще в магазин треба буде їхати. Оце магазин? Ей-йой, то мені ще в магазин треба буде їхати. Добре. Давайте зразу заїдемо, що вже.
Що вже тягнути, ні? О! Вже другий раз врізаюся тут, слухайте. Ні, ну це капець якийсь. Так, оце наш магазинчик, да? Ну давайте тут припаркуємося. А я можу? О, все. Ідеально. Добрий день. Так, що нам треба? Стрічка для ремонту. Во. Давайте, давайте дві купимо. Купити зараз. Все, я купив. Їдемо назад на нашу базу. Все, let's go. Воно розступилися всі. Я їду. Що не бачите, я їду, да. Люди, тікайте. Бо зараз ще вас зб'ю. А вам то надо, вам то не надо. Такс. Тікай. <coughs> Так, я щось прихворів трошки, тому не вибачайте, що давно не було відео, цілих два тижні. Ну, да, є проблемки одні. Так, давайте заїжджаємо. Тікай звідси. Нам сю... О! Так, нам сюди треба заїхати. Тобто, а, нам сюди машину треба спустити. Так, я так розумію. Так, давайте зараз її спустимо. Так, будь ласка, отак от. Так, взяти пульт. Е, Z. Я щось не то тикаю. Так. І машину спустити Z. Та? Че, а як машину спустити? Чекайте, я, я не пам'ятаю. Я, я забувся, як машину виставити. Чекайте. Чекайте, як це? Захват? Йой. Куда? Ні, стій! Ти що, не закривай. Дурачок. А як машину виставити? Я забув. Отак? Ну давайте так спробуємо. Я просто не... О, да, все, пішло діло. Я щось просто призабув трошки. Так, машин отак от. Це сюди. Це сюди. Слухайте, це тяжко. Я вам так скажу. Давайте машину зараз сюди.
Uh, yeah, I tell you.
Ех, кажу тобі, життя начальника не таке вже й легке.
Boss, not so easy at all.
Мені потрібно терміново под, е, подбати ще про кілька речей.
I have to get a few more things done urgently.
Але раз у тебе все пройшло гладко, можеш ти сам впораєшся з вихлопом.
If you went smoothly, why don't you take care of that exhaust yourself?
Це легко, знайди е, витоки і заклей їх стрічкою.
It's easy.
Це стандартна процедура.
Find the leaks, seal them with the tape.
Ха-ха, е, звичайно, цей вихлоп прослужить довгі роки.
Is this standard procedure?
Мені потрібно йти, я зважуся з тобою.
Sure it is. Such an exhaust will serve for years to come.
А, зв'яжуся. Зважуся, ага, конечно.
I have to go.
Водіння.
I'll get back to you.
А, так машина була на ходу. Так машина була на ходу. Я пропустив. Ем... м, цей. Ну давайте її помиємо. Перше. Давайте її помиємо, що ми вже цей. Я думаю, давайте її помиємо, то сюди там. Що далі? Так. Захват.
Це пінка, да? О! Гля. Ну і за... Так, це вже якісь діль... Ні, як це? Як та гра називається, щоб мити машини? Точно та сама гра. <laughs> Хі-хі. Так, давайте помиємо швиденько її. Ось так красиво. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, такс, такс. Добре. А все, водою так. Кругове меню. Ага. Вода. О, та... А водою ще легше, диви. А водою ще легше мити, гля. Диви, як воно стікає. Вау. Слухай, мені ця гра вже подобається. Так, давайте то все вимиваємо, вимиваємо. Ось так, чікс, чирікс, чікс, чирікс, такс, такс, такс. А можна якось? О! Отак краще. Отак краще. Такс. А ми зараз її так вимиємо, слухайте. Ой. Ні, я її не вимив. Стій, я її ще не вимив. Я її ще не вимив, подожди. Поміняти. Вода. Оп. <coughs> Так. Такс. Такс. Ну, вроді все. Вроді все помив. Все, можна сідати їхати. О, боже, яка вона ржава. Да, не всю я її помив, звісно. Ну нічого. Так, підходимо. Ремонт. Все, зараз ремонт буде. Вихлопна труба. Вихлопна. Що? А, ми її малюємо? Ну, давайте помалюємо її, що. А на що її в червоний малю... Чекайте, що це? А, це типа. А, це дири шукати. Ну давайте, оп. Залатали. Ще десь є дира. Чекайте. Ще десь є дира, що ли? Та все, більше нема дир вроді. Я вроді все вже пролутав тут. Чи тут десь ще є дира? Та ні, тут вже ніде нема дири, слухайте. Та ж тут ніде нема дири більше. Ну та, слухайте, вроді більше ніде нема дири. А чого вона хоче, щоб я ще одну якусь диру залатав? А, знайшов. Все, знайшов. Мета досягнута. Все, можна виходити звідси. Чудово, ще трохи і ти отримаєш зарплату за перший день.
A little more, you first day's pay.
Я вже в дорозі, а поки що, можливо, зможеш зробити кілька знімків тачки на евакуаторі.
I'm already on my way.
На евакуаторі? Це важливо, пам'ятай, що від цих знімків залежить, наскільки швидко ми зможемо знайти оленя для цього е, драндулета, тобто замовника на цю іграшку.
Maybe in the meantime, you can take a couple of photos of this wagon on the trailer. On these photos will depend how quickly we find a deer for this wreck.
Ага, чим більше фоток, тим ліпше. Ну, поняв. А куди, на евакуатор її прям?
I mean, customer for this god.
На евакуатор?
And one more thing.
Ах, так, попередній господар сказав, що поверне її помитою.
The previous owner said that the car he is handing over is washed. I hope he kept his word.
Сподіваюсь, він дотримав слово, свого слова.
Otherwise, you have to deal with it.
Інакше тобі доведеться це теж вирішити.
Photos of a dirty car will not be of much use.
Знімки е, брудні машини нам точно... Я помив машину. Я помив машину, все.
Все, да, я помив. А, нанесіть пі... Ще раз ми... Та що ти тут оцей? Погнали, ще раз її помиємо. Щось не захотіло нам зарахувати, слухайте це. Давайте ще раз її помиємо, що ли, не знаю. Так, отак от буде легше нам. О, пішло діло. Треба було перше по підсказках йти, а не мити зразу машину. Я щось трошки затупив. О! Все, припаркуй машину де? На місці зазначення. Ну, поїхали. А де? Ага, бачу. Чекай! Та чекай, бо я ще зараз не доїду, розб'ю її вже. Гля. Слухайте. Мені це нравиться. Так. Почекай, почекай, да, да, ми ще не доїхали. Я зрозумів, як фоткати. Через таб там є, вроді, да? Через таб? Так, тут паркуємо машинку. Все. Зробити сім фоток! Ху-ху, ти шо? А де я тобі так багато фоток знайду? Ну, давайте якось ось так от зробимо скріншотик. О, отак. <coughs> Так, а, то не скріншот. А, а де? Чекайте, я пропустив. А як відкрити? <gasps> Як відкрити планшет? Подожди. Як відкрити планшет? Гля, забув. Диви, а як відкрити планшет? А що робити? А що ж робити, слухайте? А, на Т, все, зрозумів. Так. Чікс. Сітка, чекайте, сітка, сітка. Оп, перша є. Оп, перша є. Ой, друга, тобто. Оп, третя є. Все. Вихід, вихід. Ну я не знав, що ти такий е, аристичний.
Well, kid, photos gonna go like
Е, не турбуйся про розміщення оголошення. У мене є твої фотографії, я закину цю справу. Не може бути так, щоб ти працював тут один.
photos and I'll finish. After all,
Я сам займуся продовженням цієї тачки. Ой, продажем цієї тачки. А на тебе сьогодні чекає розслабон.
I'll take care of this.
Відпочинь до завтра, в тебе буде багато роботи.
You're off.
І в ме... І в мене не буде для тебе стільки часу, як сьогодні.
A lot of work ahead of you tomorrow. I won't have as much time for you as I did today.
О как. Ну, погнали? Туди, та? Відчинити. Зачинити. Зачинити. Відчинити, відчинити, лягти. Сон. Лягаєм. Та ви що, дивіться, другий день почався. Та ти що? Привіт, мої справи йдуть трохи повільно, але я знаю, що ти впораєшся сам.
Hi, kid. My business is in a bit of a slump, but I know you can handle it.
Сьогодні мені потрібно, щоб ти сам знайшов вигідну тор- е, торгову пропозицію, купив машину, підготував її, розмістив оголошення і продав.
Today, I'd like you to find a sales offer on your own.
Я відправлю тобі трохи грошей за допомогою MobiCash, тільки не витрачай їх усі на пиво.
Buy a car, prepare it, put an ad, and sell it. I'm sending you some money on MobiCash.
Ге.
Зв... Зв'яжуся з тобою після обіду і дізнаюсь, як у тебе все пройшло.
Don't spend it all on I'll get back to you this afternoon and see how you did.
Ні, ну на пиво я би потратив, звісно, але я не буду, ладно, ми ж все-таки бізнесмени, бізнесмени. Так, додано, знайди оголошення з машиною, яка тебе цікавить. Погнали. Відкрий додаткові уживання автомобіля на своєму комп'ютері в грі у рядку пошуку, коротше, є фільтри. Поняв. Автомагазин. О, аккаунт балансу дванадцять тисяч. Ого, тут машини дорогі. Слухайте. А що нам по бюджету? По карману нам тільки одна машина? Отака? О. Вона хоч їде. Як? Пробіг ноль? Та ну ні. Рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, коробка передач ручна, бензин, задовільне, погане, сидіння п'ять, седан. Розташу... О, воно прямо біля нас, да? Запропонувати. Все. І де воно тепер? Ну погнали. Їдемо? Що то? А, а, а може мені пробігтись, слухайте. Якщо вона їде. Якщо вона їде, на що мені цей? На що мені тратити бензину на евакуатор, якщо вона їде? Правильно? Якщо я можу тако пробігтись. І е, е, цей енергію зроблю, да, і спортом позаймаюся, бо пробіжка тут вообще, то да. Спорт. Так, от наша машина. О, може цю дасиш? Так, це не твій автомобіль. Окей, розмова. У вас є три спроби е, зазначити ціну на автомобіль. Введіть суми відповідне поле, поле, кілька спроб, що залишилось, видно в правому нижньому кутку вікна. Переговори. Клієнт відгукнеться на твої пропозиції, постарайся найближче до його очікувань, щоб не втратити можливість. Окей. п'ять тисяч. чотири забираю. От чотири і все.
Oh, nah, dude. I don't like it at all, man.
Ем, п'ять. п'ять. п'ять рівно. п'ять. п'ять рівно. Забираю. От ти собака така.
Mm, that's a tough one.
п'ять сто. п'ять сто забираю. Ладно, нас більше нема, прийняти. Все, моя бібіка.
All right, but
Гля, боже, яка вона страшна. Міг помити вже для приліччя за п'ять тисяч доларів все-таки. Де виїхав на встречку. <laughs> Так, прижени машину в майстерню. Ну їдемо, що? Ми вже в майстерні. Оп, оп. Шумахер. А де машина пропала, кстати? <coughs> Удосконалю свою авто... автомийку. Ну погнали. Що це? Типу прокачка автомийки? Ну погнали. Так, вибери додаток оновлення на своєму комп'ютері, виберіть секцію, яку хочете оновити, виберіть відповідний рівень. Оновлення, автомийка, другий рівень, оновити. Сюда. Так, нанеси піну. Ну погнали, що, мити машину зараз будемо. Погнали. Воно заводиться, кстати, так якось з прокрутом трошки, да? Так, нанеси піну. Захват. То піна? Чекай.
Піна полюр... Паруль... Фу, нічого собі. Так, погнали. Чікс, наносим пінку. Боже, тут... А, тут таке сонце, йой, я думав, то ця машина така гнила вже, що капець. Так, наносим. Такс, такс. Все, нанесено. Е, змий піну водою. Вода. Погнали, зносимо цю піну вже всю. Опа, опа, опа. Слухайте, з водою лагає, капець. А що з водою так лагає? тридцять кадрів падає, прикиньте. А без води скільки? А без води шістдесят, прикинь. Оце вода тратить тут. Багато ресурсів. Покрий машину воском. О как. А де віск? Поліроль, віск. Ой, зараз буде блистіла. Ой, буде блистіла вона зараз у нас. То вона така реально гнила, що ли? Диви, як вона зараз буде блистіла у нас. Та ти що, вообще, пуля. Диви. Пал, палуру, па, поль, поліроль. Во, поліроль. Да. Наносим. Та вона зараз буде. Слухайте. Ми зараз її за десять тисяч продамо. Я вам говорю. Продамо за десять тисяч баксів. Це ж така машина вообще пуля. Так, давайте. Криша. Криша. Ще раз такого обійдемо, бо там щось не зарахувало. Видали іржу за допомогою наждачної паперу для іржі та металу. Що? Ану поклади. То вона ржа. Ні, вона не ржа. А, ржава, диви. Пороги всі ржаві. Так. Покрийте автомобіль е- майданчиком, візьміть інструмент зі столу, кнопкою Є, отримайте Л К М, щоб використовувати інструмент. Ну, давайте розберемося вже там на ділі. Опа, тормозів в неї нема, понятно все. Так, де? Оце, та, наждачний папір. Шпаклівка. А. Це що в нас? Фінішний. Ні, ну фінішний нам не надо. О, слухайте, оце буде цікаво. Оце буде ріл цікаво. Нічого, наносимо зараз. Зараз таку машину зробимо. Ой, ви не представляєте, я вам кажу. Таку машину ще ніхто не робив. Як ми зараз зробимо з вами. Так, наносимо, наносимо. Номера. А, номера не надо, да? Ну ладно. Так, тут наносим, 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 наносим. Сюди, сюди. Слухайте. А мені нравиться, ігра прикольна. Прикольно зробили, слухайте. Вообще класно. Все, нанеси, нас, неси шпаклівку. Наждачний шпаклівка. Погнали шпаклювати. Слухайте. О, шпакльовочка пішла, диви. Мені це нравиться, слухайте. Це дійсно прикольно. Так, наносимо шпакльовочку. Погнали, тут теж я щось був цей. Ну ладно, там, напевно, не треба. Ой, я тут щось дуже багато цей взяв. Прям взяв багато площі. Ну нічого. Наносимо шпакльовочку, наносимо, наносимо, наносимо.
Шпаклівку оцим, да? Ну це логічно. Погнали. Погнали, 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 погнали. Сюда, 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 сюда. Оп, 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 оп. Такс. І тут так само. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. Все. Пофарбуй відремонтовані частини. А як? Чекай. <clears throat> А, фарба во лежить, та? Фарба. А як підібрати її? А, вона вже сіра. А, ще навіть краще, диви. Навіть нічого підбирати не треба, взагалі ідеально. Ще й так далеко дістає, слухайте. Оп. Оп. Оп, оп. Оп. Дивіться, як далеко дістає, навіть нікуди ходити не треба. А де ще? Все? Відвези машину на заправку. Положи, будь ласка. А, а як положити? Чекайте. Повертання насадки. Кругове меню. А, во. Ні, чекай, все, поїхали. На заправку, а на що і на заправку? Щоб бензину не... А, і що заправляти маю? Нічого собі. Ну, пої... О, ну слухайте, прям швидше почала їхати, мені здається, ні? Мені здається, да. Все-таки вона швидше почала їхати. <laughs> Так, людина втікає, бо в мене тут нова машина. Навіть не заправлена. Так. Пі, пі, пістолет. А, ну розберемося, де що мені ці підказки? Що я інструкцію ще буду читати? Як? Во, захват. Вставив. Відкрити кришку, вставив. О, господи. А тут а що? А скільки? чотири долара! Давайте на п'ять її заправимо. Чи на скільки треба її заправити? Все, хватить? А, до повного бака. Ого, ви захотіли. А скільки тут повний бак, хоч скажи? п'ятдесят баксів я більше не буду її за... Та куда? Та куда так дорого? Скільки, скільки галонів тут влазить? двадцять два. дев'яносто баксів! Офігеть, машина обжора. Та ну таку машину мати, я її продам зараз. Ну, понятно, що я її продам. Так, припаркуй машину на назначеному місці. Ну, погнали. Тіко... Ти би врізався. Ой, я би тобі врізав, якщо би ти в неї врізався. А скільки вона їде? вісімдесят. Ого! Дріфт машина, слухайте. А вона мені вже нравиться. Так я чуть знов не врізався. Так, у нас вже другий рівень, слухайте. Клас. Так, паркуємося. Давайте ось так паркуємося. Оп. Все. І фоткаємо. Чікс. Погнали. Чікс. Все. Розмістив оголошення. Погнали.
Закриваємося. Ем, відкритий додаток вживання автомобіля на своєму е, підійдіть ваші оголошення, натисніть додати нове. Коротше, поняв? Автомобілі. Е, ваші оголошення, додати новий. Оцей автомобіль, фотки ось ці от. Е, технічний стан. Ну, задовільний. Візуальний стан відмінний, ваще відмінний. Ціна ринкова. шість, я думаю. шість. Чи давайте. Ну давайте шість. Ні, ну ми. з- Та я так багато проробив, давайте шість двісті хоча б. Ем... шість двісті, я думаю, буде файно. Слухайте. Мені здається, ідеально буде. двадцять три тисячі кілометрів. А ми купляли, було нуль. А що за прикол? Так, домовся про продаж. Привіт, мене зацікавила ваша пропозиція. Давайте зустрінемося, надішлю вам своє місце розташування. Добрий день. Так, доброго дня, я хотів би подивитись, у вас вказана ціна. Але. Яка? То, то я її купив за п'ять сто, ти що? шість. Ти бачив, за скільки я її купив? Ти... Що ти от... Менше п'яти... Тако. п'ять вісімсот. Остання ціна. п'ять сімсот. Ну ладно, давай п'ять сімсот п'ятдесят. От сімсот п'ятдесят. І сход. Все. Забирай цю тарантайку. Плюс я на двісті баксів. Йолки-палки, а скільки часу потратив?
I knew young that you were up to it.
А вона заправлена ще до повного баку, вообще-то.
I hope you're happy with the amount you've earned.
Я знаю, що в тебе вийде люди, людина.
Looks like I won't be in the workshop for a long time.
Сподіваюся, ти задоволений з роботою і сумою.
You'll have to make an arrangement that it's your salary and contribution to the next car.
Схоже, мене довго не буде в майстерні. Тож доведеться домовитися, що це твоя зарплата і внесок у наступні машини.
But hey, just think what prospects this gives.
машини.
You get it right, you'll still beat me out of this business.
Ну ж, бо тільки подумай, які перспективи це відкриє, якщо...
<laughs>
Да-да-да. Все. Друзі, ось така була ігра, ось така була серія, ось таке, ось таке було відео. Якщо ви хочете ще одну серію таку, друга серія буде, то ставте лайкосики, підписуйтесь, пишіть коментарі, що ви хочете другу серію. Обов'язково я цю ігру куплю. І будемо з вами її проходити. А поки що все. Всім пока, до нових зустрічей.